Медитація заспокоєння розуму і серця. Займіть зручне положення, лежачи або сидячи. Зробіть м'який, неглибокий вдих і видих через рот. Відчуйте розслаблення всього вашого тіла. Розслабте всі внутрішні органи. Розслабляється серце, легені. Будь-який зовнішній шум тільки посилює ваше занурення. Ми не даємо оцінку зовнішнім факторам, дозволяємо собі все чути, але ні на що не звертати уваги. Легка посмішка Будди на обличчі. Повторіть за мною фразу. Я відкриваю своє вище Я і приймаю зцілюючий потік рейкі від майстра рейкі Nataliia Karpenko. Тут і зараз, в повному обсязі, в усій досконалості, на благо себе, на благо всіх живих істот, всього Всесвіту. Мій розум заспокоюється, моє серце заспокоюється. Я знаходжу внутрішню гармонію, тишу і спокій. Я зцілююсь повністю на всіх рівнях свого буття. Зробіть м'який вдих і видих через рот.
Над своєю макушкою уявляємо потік біло-золотого світла, який приходить в вашу голову з космосу, з нескінченного простору. І ми починаємо наповнюватись цим світлом. Все наше коло, в якому знаходяться учасники кола, осяюється цим світлом. Кожний учасник кола перебуває в цьому потоці, за рахунок чого сила потоку зростає в багато разів. Просто розслабляємось і дозволяємо собі це наповнення. Всі внутрішні процеси в вашому тілі приходять в баланс. Все, що непокоїло, тривожило, руйнувало ваше тіло, все це зараз потужним потоком виноситься з вашого тіла. Абсолютно все. Нічого собі не лишаємо, все відпускаємо. Даємо можливість нашому тілу цього позбутися. У вигляді темної енергії всі ці нечистоти виходять через копчик, через ваші стопи, розчиняються в недрах землі. Для землі це добриво. А зараз фокус уваги переведіть в центр чола. Не напружуйте очі, просто відчуйте свою увагу в області центра чола. Ніби ви зсередини дивитесь назовні.
Дозвольте енергії рейкі заспокоювати ваш розум. Затихають думки, ви знаходитесь в моменті. Не потрібно ні в що включатися, якщо йде потік думок. Просто приймаєте потік рейкі. Якщо відчуваємо, що якась наша думка кудись побігла, повертаємося знову на область всередині чола. Намагайтесь сидіти або лежати спокійно, не робіть зайвих рухів і повністю розслабтеся. Рейкі працює, очищує, гармонізує. Дозвольте зараз відпустити абсолютно все. Просто будьте в моменті. Я є.
Ви вже можете почути зміни в своєму стані. Складіть руки в намасте, долонь до долоні, перед груддю, як в молитві. Подякуйте енергії рейкі за сеанс зцілення. Подякуйте всім, хто приєднався, хто на тонкому плані поруч з вами приймає цей потік. Подякуйте за посилення цього потоку. І побажайте подумки кожному учаснику всього найкращого. Дякуємо майстру, який провів цей сеанс. Побудьте в цьому стані і порівняйте свій стан до медитації і після неї. Навіть якщо у вас піднявся якийсь негатив, можливо, якісь страхи, агресія, сумніви, просто розслабтесь і прийміть цей стан. Так виходить все лишнє і непотрібне. Нічого не оцінюйте, просто спостерігайте. Коли ви приймаєте енергетичні сеанси, ви змінюєтесь. У вас прочищуються енергетичні канали, змінюється ваше тіло.
Кожна ваша клітинка наповнюється світлом і божественним потоком рейкі. Енергія все вирівнює, і не завжди це приємно і легко. Вдихніть і видихніть. Довіряйте процесу зцілення. Побудьте ще в цьому стані гармонії, заспокоєння, рівноваги. Потягніться, відкрийте ваші очі і подивіться на цей світ з ясними думками і з відкритим серцем, яке наповнене любов'ю.